І на церемонії весілля Кеті Холмс та Тома Круза було багато голлівудських зірок, і в тому числі багато саєнтологів. Девід Міскавіч, він був його свідком на весіллі, тобто він вже став його реально найкращим другом.
Кеті прям, вона набагато молодша за Тома. У них там десь, можливо, до 15 років.
Ого. Да.
Ну, мені щось так здається.
Да, вона теж почала потроху навертатися до саєнтології, і один із ще таких дуже дивних обрядів саєнтологів – це народження дітей в тиші. І Кеті Холмс була змушена народжувати свою дитину Сурі в тиші, тобто їм не можна було спілкуватися. Це теж пов'язано з цими тетами, тобто коли жінка щось говорить під час пологів, дитина народжується в цьому шумі, в криках, до цієї дитини пристають ці тети, що там якась негативна аура, і ходять слухи, що вона, Кеті Холмс, народжувала в тиші. Саєнтологи вважають, що слова, які дитина чує під час пологів і народження, можуть вплинути на неї на все життя, тому вони намагаються усунути будь-який негативний ефект, повністю виключивши слова.
А ще на дитину на все життя може вплинути те, що з нею не спілкується її батько.
Да, я, в принципі, рада, що вона з нею